Сьогодні другий день санітарного рейду. Фахівці міського управління транспорту та зв'язку перевіряють автобуси на чотирьох маршрутах. Звертають увагу насамперед на чистоту салону і його охайність. Це маршрутка номер тридцять вісім.
В такому стані, да, то їх вже треба зняти, щоб їх не було навіть. О. Щоб ви навіть і не позорили. Подивіться, в якому вони стані ці штори. Подивіться. З цієї сторони всі в пилюці, а тут вже вигоріли, вже їм років з десять, напевно, цим шторам.
Брудні штори – не єдиний недолік, який треба тут усунути.
На сидіння нові пошити спеціальні такі чохли і поремонтувати рвану підлогу. І зробити хімчистку салону. Обов'язково.
На усі роботи перевізнику дають тиждень.
Зробимо. Постараємося скоріше зробити.
А це уже маршрутка номер тридцять дев'ять. Тут теж брудні штори, однак водій у цьому проблеми не бачить.
Вони такого цвета.
Зараз, зараз, ну які оці, от, подивіться.
Ну це, це, це ж такі цвіти, ну, вони всі
Ви їх просто,
Вони не
такі.
ви, ви їх, ви їх просто перевісили на другу сторону.
можуть бути такого цвіта. Що ви мені розказуєте?
Вони з, з цієї, з цієї сторони вигоріли, ви перевісили на ту сторону.
Андріан Вікторович, або ви знімаєте, зрізаємо штори.
Або я зрізаю, або ви знімаєте.
Я зараз зніму.
Ми так не будемо.
Я їх стирати не буду. Я холоста людина.
Найбільші зауваження, які є в автобусі. Штори вже в жахливому стані, тобто вони або вигоріли, або вони брудні, сидіння рвані, є такі, що аж поролон вже повиглазив, і також підлога.
Є і такі маршрутки, до яких претензій немає.
Ну, цей гарний автобус. Штори, дивлюся, також поміняні, заміна пройшла їх, тому що вони не вигорівші і не грязні. Тобто видно, що і водій, і власник дивляться за цим автобусом. Також і підлога, дивимося, гарно чиста, і потолок так само, і сидіння, все гарно. Зауважень до цього автобуса немає.
Стараємося і от ввечері, вранці між рейсами протерти пилюку, щоб було чистенько, людей возимо, щоб було акуратно все.
Загалом планують перевірити усі двісті вісімдесят маршрутних автобусів, які курсують шляхами міста.
На слідуючій неділі ми будемо перевіряти знов ті самі, для того, щоб побачити, чи ви виконали вони наші вимоги, чи не виконали. От. І вже на основі тих е, даних будемо тоді робити висновки. Чи якщо вони не виконали, і ми будемо писати повідомлення про розірвання договору.
Ірина Василовська, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.